Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Кремль продовжує паралельне використання ядерних загроз та економічних стимулів, щоб чинити тиск на Сполучені Штати Америки та змусити їх нормалізувати американо-російські відносини, водночас категорично відкидаючи російсько-українські переговори. Російські нафтові танкери тіньового флоту можуть бути пов'язані з нещодавнім вторгненням неідентифікованих безпілотників, що діють у повітряному просторі НАТО. У ніч з тридцятого вересня на перше жовтня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили чотири балістичні ракети «Іскандер М К Н двадцять три» з Орловської області, одну протикорабельну крилату ракету «Онікс» з повітряного простору над окупованим Кримом та сорок дев'ять безпілотників типу «Шахед», типу «Гербера» та інших типів з напрямків Брянська, Міллерово-Ростовська область та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сорок чотири безпілотники, а п'ять ракет та безпілотників вразили шість невстановлених місць. Українська телекомпанія «Суспільне» першого жовтня повідомила, що російські удари спричинили відключення електроенергії в Чернігові та Носівці, а також у Семенівській, Корюківській, Новгород-Сіверській та Ріпкинській громадах Чернігівської області.
Українські та російські опозиційні джерела першого жовтня повідомили, що безпілотники російських військ завдали ударів по місту Дніпро Дніпропетровської області у ніч з тридцятого вересня на перше жовтня, в результаті чого один мирний житель загинув, ще тридцять отримали поранення, а також була пошкоджена цивільна інфраструктура. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов першого жовтня повідомив, що російські війська завдали ракетного та керованого авіабомбового удару по місту Харків, в результаті чого шість осіб отримали поранення та пошкоджена житлова інфраструктура. Українські та російські джерела першого жовтня повідомили, що російські війська використовують модернізовані шахеди, оснащені камерами нічного бачення та можливостями радіокерування для ударів по залізничній інфраструктурі в Чернігівській області. Російське командування може передислокувати підрозділи дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії з Краматорського напрямку на Херсонський. Дефіцит бензину триває в Росії та окупованій Україні через неодноразові українські удари по російських нафтопереробних заводах. Словаччина заявила про свій намір зміцнити двосторонні відносини з Білоруссю на тлі загострення напруженості з Україною після українських страйків по нафтопроводу «Дружба», який постачає російську нафту до різних європейських країн, включаючи Словаччину. Посол Словаччини в Білорусі Йозеф Мігаш тридцятого вересня оголосив, що Словаччина та Білорусь відновлюють співпрацю після майже п'ятирічної перерви. Мігаш заявив, що санкції наразі обмежують двосторонні відносини, але Словаччина має намір розвивати дружні стосунки. Запорізька атомна електростанція, окупована Росією, вже понад тиждень відключена від української енергосистеми, оскільки Росія висуває умови для неминучого переведення станції до російської енергосистеми.
тридцятого вересня українські чиновники та представники Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ повідомили, що ЗАЕС відключена від української енергосистеми з двадцять третього вересня та покладається на резервні дизельні генератори для підтримки систем охолодження реактора. Українські чиновники заявили, що російські обстріли пошкодили останню діючу українську лінію електропередач до ЗАЕС, а МАГАТЕ заявило, що пошкодження сталося приблизно за півтора кілометра від самої ЗАЕС. Пошкодження ліній електропередач ЗАЕС призвело до відключення ЗАЕС від української енергосистеми ще дев'ять разів з моменту повномасштабного вторгнення до двадцять третього вересня, і нинішнє відключення електроенергії є найдовшим в історії ЗАЕС. Мер Енергодара у вигнанні Дмитро Орлов заявив, що один з дизель-генераторів, що обслуговують ЗАЕС, вийшов з ладу, оскільки дизель-генератори не розраховані на роботу протягом такого тривалого періоду часу. Орлов заявив, що продовження російських обстрілів цього району заважає українській владі відремонтувати лінію електропередач. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що безпосередньої небезпеки для ЗАЕС немає, але робота на дизель-генераторах не є сталою. Гроссі заявив, що Україна готова відремонтувати ще одну лінію електропередач до ЗАЕС, яка була відключена з травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але військова ситуація не дозволила Україні відремонтувати цю лінію електропередач. Російські чиновники заперечили повідомлення про російські обстріли та звинуватили українські удари у пошкодженні лінії електропередач до ЗАЕС. Greenpeace Україна проаналізувала супутникові знімки пошкодження лінії електропередач з двадцять третього вересня та оцінила, що обстрілу лінії електропередач не було, що свідчить про те, що російські війська проводили диверсійні операції проти лінії електропередач.
Росія вже кілька місяців висуває умови для підключення ЗАЕС до російської енергосистеми. Росія будує лінії електропередач на окупованому півдні України, які могли б підключити ЗАЕС до російської енергосистеми. А російські чиновники оголосили про свій намір перевести ЗАЕС на повну експлуатаційну потужність під контроль Росії. Передача ЗАЕС до російської енергосистеми вимагає, щоб ЗАЕС залишалася відключеною від української енергосистеми. Шість ядерних реакторів ЗАЕС залишаються в режимі холодного зупинення з квітня дві тисячі двадцять четвертого року, щоб зменшити ризик ядерної катастрофи в умовах воєнного часу. А перезапуск ЗАЕС в умовах окупації та війни дуже ймовірно створить значні ризики. Окупація ЗАЕС Росією значно погіршила безпеку станції, а інтеграція Росією ЗАЕС до російської енергосистеми посилить ризики безпеки, знизить майбутні потужності України з виробництва електроенергії та слугуватиме інструментом, який Росія може використовувати для легітимізації своєї окупації України. Європейська комісія оголосила про пакет допомоги Україні на суму чотири цілих сім десятих мільярда доларів, використовуючи кошти із заморожених російських активів. першого жовтня Єврокомісія оголосила, що її програма макрофінансової допомоги надала Україні дев'ятий транш коштів на суму чотири мільярди євро, приблизно чотири цілих сім десятих мільярда доларів Сполучених Штатів Америки, забезпечений надходженнями від заморожених російських доходів. Єврокомісія зазначила, що її загальна підтримка України зараз наближається до ста сімдесяти восьми мільярдів євро, приблизно двісті дев'ять мільярдів доларів США. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн тридцятого вересня оголосила, що два мільярди євро, приблизно дві цілих три десятих мільярда доларів США, з цільових коштів призначені для виробництва дронів.
Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля, поблизу Великомихайлівки та на сході Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. тридцятого вересня та першого жовтня російські війська атакували на схід від Добропілля поблизу Шахова та на південний схід від Добропілля поблизу Заповідного. Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого жовтня, свідчать про те, що підрозділи тридцять сьомої мотострілецької бригади Росії нещодавно просунулися в центрі Вербового, на півден-, на південний захід від Великомихайлівки. Російські війська нещодавно просунулися на сході Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід Полтавки, на північний схід від Гуляйполя. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.